Фіксують, ну? Все?
А може, вони тебе знають?
Ні?
О, біжить, біжить, біжить. На. А, ні. Щоб то на YouTube можна було викласти. Представление началось. Дуть.
Доброї ночі вам, старший прапорщик Єфімович.
Доброї ночі.
Швидкість перевищуєте, пане водій.
Як?
Швидкість перевищуєте.
Давайте ще раз спочатку все.
Як спочатку?
Ну так як пункт 14.7 наказу 111 гласить.
То я ж вам вроді би сказав. Я прийшов, представився, привітався.
Давайте так, інспектор, давайте так.
Давай.
Я закриваю вікно, ви собі нагадуєте нормативку, я відкриваю ще раз вікно. Що, все? Інспектор! Та ви ж казали, що я щось порушив. А щасливої дороги! Інспектор, ви що, клоун чи що? Що то було тільки що? Ходіть сюди, верніться назад. Верніться назад! Я 102 буду дзвонити зараз. Інспектор! У мене є заява до вас. Можна посвідчення ваше бачити?
Що?
Посвідчення можна ваше бачити?
Конечно, можна.
ЖТ, нагрудний знак мені дайте прочитати. Нагрудний знак дайте прочитати.
Ви ж хочете посвідчення?
І посвідчення нагрудний знак.
Ну, то я ще вам дам посвідчення, що ви.
Ну, спочатку нагрудний знак.
Ну, у вас якісь питання до нас?
Так.
Кажіть. Ми вас вислухаємо.
Дайте я подивлюсь нагрудний знак номер.
То вам що спочатку? Посвідчення чи нагрудний знак?
І це, і це.
То що перше дати?
ЖТ 0464. Ювхимович Володимир Петрович. Дійсне до 12-го, якого 10-го 2016.
Так.
Скажіть, будь ласка, за що ви мене зупинили?
Кого?
Мене, оцей от автомобіль тільки що. За що ви зупинили?
Не знаю.
Що?
Попереду що там голольот на мосту.
Ви про якесь перевищення говорили?
Про яке перевищення? Вам про перевищення?
У мене реєстратор в машині є, і реєстратор це все записав.
Ну і що? Хай пише. Хай пише собі. Там
Тобто порушення не було ніякого?
на мосту голольот. Це через 6 кілометрів.
Чекайте, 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 чекайте. Тобто порушення не було ніякого?
Ну то ж ви як їхали? Скільки ви кілометрів їхали на годину?
Я їхав 110 км на годину.
Да. То розверніться, подивіться, що там знаки стоять. 50.
А який пункт правил я дорожнього руху порушив?
12,10Б.
12.10б?
Да.
А де обґрунтування?
На стаціонарних постах там під ним висить, під ним є табличка, да.
А під знаком висить табличка?
Під знаком.
Під яким знаком висить табличка?
Під знаком 50, 90, 70.
Я тут через день їжджу, там нема таблички.
Шановний пане, пройдемо, я вам зараз покажу, а ви знімете собі на камеру.
Тобто я порушив правила дорожнього руху?
Я кажу, пройдемо, я вам покажу, щоб ви на подальше.
Чекайте, чекайте. Тобто я порушив правила дорожнього руху?
То ви самі ж сказали, що ви порушили.
Ну добре, я порушив.
Ну, то ж,
То чому ви пішли і не склали на мене протокол?
на кого?
На мене, як на порушника.
Я вас попередив просто, розумієте?
Ви не попередили, ви тупо втікли.
Виключ. Я не втік.
Прибор виключився, зарядна, бачите,
Я не втік.
Ви тупо втікли.
розстроїлась.
Я не тупо втік, я просто пішов.
Ви втікли. Ви втікли.
Ну поясніть людині.
Тоді, коли я вас вимагав працювати згідно чинного законодавства?
Приберіть камеру, будь ласка.
Пане водій, я поясню, потух прибор, бачите, чорний прибор, он потух.
Що? І що?
О, доказової бази так якої немає, суть вашого правопорушення.
А що, коли інспектор йшов, то доказова база була, коли я вимагав працювати згідно чинного законодавства, вже доказової бази не було?
О, то ми, ну, було зафіксовано, було все чітко, але розумієте, потух прибор, живлення пропало, от зараз ми вмикнули, його нема. Тобто в нас доказової бази нема.
Ну, тобто це...
Зараз просто з вами проводиться профілактична бесіда про недопущення порушень правил дорожнього руху.
А на підставі якої статті КУпАПу проводиться профілактична бесіда?
Ви порушили статтю 122 частину 1, але так як немає доказової бази, згідно статті 251 Адміністративного кодексу, то
Так. Тобто, згідно якої статті КУпАПу...
у нас немає, розумієте? Це серед водіїв про недопущення порушень правил дорожнього руху. Тобто ми попереджаємо водіїв, що перевищення швидкості, це стаття 122 частина 1, це є перша причина створення аварійної ситуації ДТП, ви розумієте, да?
Так.
Бо 98% трапляється ДТП через перевищення швидкості водіями.
Я згідний з тим.
О. У нас було зафіксовано, але бачите, так як я ж вам пояснюю, нема, то
Але хочу вам
Да.
вибачаємося,
сказати, що в пункті
Скажи.
будьте обережні.
12.10 чітко
Да.
Іде, да.
прописано, що мусить бути обґрунтування цього знаку обмеж...
Так вони обґрунтовані.
То я ж...
Вони не обґрунтовані.
Підемо в патрульний автомобіль, я вам провезу, покажу. А ви знімете собі на камеру і всю жизнь на нього будете дивитись.
Ні, у нас є навіть схема розташування дорожніх знаків, ми можемо показати, що перед кожним знаком, во, тихенько, тихенько, тихенько.
Ну. Я розумію, що може ви їхали і не бачили, це не означає, що їх там нема, розумієте?
Є,
Ні, там є окремо знак пост ДАІ, і стаціонарний пост, і окремо знак обмеження швидкості.
Які окремо? Ви можете почути один раз, що під знаком 90 висить табличка.
під знаком стоять, да, поста
А під знаком 50
І 50. По всіх сторонах у
Тоже висить табличка.
нема.
нас є схема розташування.
Пройдемо.
Можете пройти, інспектор вам покаже.
Вов! Тут так не...
Тож її зараз ще не побачать, то я підсвічу.
Де знаки, покажіть мені, то буде видно, що під круглим знаком є.
Та ні, ви його знімете на камеру, щоб було видно. Розумієте?
Угу. Ну це буде виключно для того, щоб я не писав на вас скаргу на безпідставну зупинку. Скажіть, будь ласка, а що це таке? Оце? Це перехрестя? Це.
Другорядна дорога виїжджає, бачите, на головну.
Ну, але це перехрестя?
Да, але за тими.
А зона дії знаку де закінчується? Ми можемо далі не йти. Ми можемо далі не йти, тому що закінчується зона дії знаку на перехресті.
Та ні, тут.
Правильно чи ні?
Да. Але ще є ще знаки, показують, що закінчується.
Так? Тобто. Чекайте, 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 чекайте. Ми можемо далі не йти. Ми проходимо перехрестя, далі можна не йти. От є перехрестя.
Ось дивіться, бачите, який знак.
Я бачу, але я бачу перехрестя. І тут зона дії знаку закінчується на перехресті.
Ну.
Почитайте правила дорожнього руху.
То, шановний, то ви від звідси не набрали 110 туди, розумієте? Ви отут їхали 110. Як ви не можете зрозуміти? Ви отут їхали 110 і тут їхали 110.
Набрав? Набрав?
Розумієте чи ні?
Набрав.
Повірте, що я вам цього не докажу. Правильно?
Правильно.
З одної простої причини.
Якої?
Бо ви цього слухати не хочете.
Чому ви не навчите?
Ну чому ви там чуть, чуть далі проїдьте і зліва зараз побачите, теж стоять знаки такі ж самі, да?
Але є перехрестя, яке закінчує зону дії знаку. Чому ви рапорт не напишете, що тут треба поставити дублюючий знак після перехрестя?
Куди його поставити? Та він стоїть перед перехрестям.
Тут? Ну так він перед перехрестям стоїть. А де його зона дії закінчується?
Раніше не було табличок, народ просив таблички. Поцепили таблички, да? Мені кажеться, ніхто навіть на їх не реагує. В тому числі і ви проїхали і не зреагували, правильно? Вам якщо поставять сюди знак 50, ну, мені кажеться, він нічого вам не дасть.
Добре, а дайте мені відповідь ще на одне питання.
Давайте ще.
А у вас є техпаспорт до цього візиру?
Є
А ви хоч раз його читали? А ви хоч раз його читали?
сертифікат. Конечно, читав. Що ви хотіли?
А як ви вважаєте, зараз скільки відсотків вологості?
Я вважаю, що 100% вологості. А знаєте, до якої межі він може працювати нормально?
До якої?
До 98% вологості. Якщо є 100% вологості, він...
Ну, треба її спочатку виміряти, щоб казати 100 чи 50, розумієте?
Ну...
Ми ж її не виміряємо нічим.
<laughs> Ні, ну, в таку погоду це є
Зараз на дворі. Зараз дивіться, на дворі десь.
плюс до того нічний час. Як ви можете в темноті доказати, що це...
Ні, ну він же ж працює в нічний час і в денний час.
І що там лишається? Пятно світла? Ну я зараз зніму, от буде їхати якась машина, от включіть його, я зараз зніму.
Я ж вам пояснюю. Прилад. Зараз, бачите, темний екран не згорів.
Згорів. А що?
О, напруга пригнула, він зараз тимчасово не працює, розумієте? Ви ж бачите, що чорний екран, він взагалі не працює.
Ну то включіть його від акумулятора.
Він, бачите, що не працює.
Від акумулятора не працює?
Не працює. Бачите, вон блимнуло світло.
А від акумулятора працює чи ні?
Воно зараз підключене, бачите, але бачите, щось камера щось пропало, розумієте?
Батарейка заряджається.
Як я можу...
Ну тобто ви його не можете, якщо ви його від'єднаєте від живлення, тобто він виключиться, да?
Як?
Да, тому що акумулятор заряджається.
Тобто ви вже його можете складати, йти з ним на пост і писати рапорт, що у вас не працює прилад візир. Ну правильно чи я говорю, чи неправильно?
Бачите?
Ну я правильно говорю, чи ні?
Ми можемо і без візіра працювати, розумієте? Нам треба попереджувати людей про те, що голольот.
О! О!
Що я з вами зробив?
Але питання в тому, що тоді буде виключатися <laughs> ваша основна ціль.
Чому? Чого?
Ну, того, що
А ви можете з нами зранку, до ранку постояти, щоб була основна ціль, скільки ми попередимо людей до ранку.
Основна...
Розумієте?
я згідний з тим, це є ваша основна робота.
Да. Во, все правильно.
Попереджати правопорушення.
Так ми і робимо.
Правильно чи ні?
Да.
А що, до вас якісь адміністративне стягнення притяглись?
Як ви думаєте, що якщо попереджати, ну і ніхто не буде наказувати, воно щось дасть?
Правильно?
Ви як, дивіться, ви як.
Наказувати, складати протоколи, а не наказувати шляхом брання хабарів.
Да, ви дивіться.
Я ні в якому випадку не говорю, що ви берете хабарі, тому що я того не доказав і я не можу того стверджувати.
Це, да, це вже хоч добре, що ви хоч цього не кажете. Ви пойміть, якщо не наказувати, не писати на людей протоколи, а просто казати, там, сваритися пальчиком, воно щось дасть для водіїв?
Дасть.
Що дасть?
Дасть. Ні, якщо...
Вместо того, якщо знак стоїть 50, він мав їхати 70, то він буде їхати 110.
Дивіться. Дивіться. Добре, давайте.